Сибіга, наш міністр закордонних справ України, значить, виступив з тим, що Україна, от прямо зараз йде засідання там Радбезу ООН, я записую вам це посеред білого дня в понеділок, йде засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, який скликала Естонія відносно порушення кордонів винищувачами Російської Федерації. От вона по цьому скликала, скликала Раду безпеки ООН. І Україна, значить, Сибіга заявляє, що Україна хоче взяти окреме слово і ви і там сказати свою окрему думку. Давайте зараз процитую Сибігу. Україна звернулася до головуючої Республіки Корея із запитом взяти участь у засіданні та представити нашу позицію. Ми підтримуємо дружню Естонію у заклику до рішучої та об'єднаної відповіді на триваючу дестабілізацію Росії міжнародного миру та безпеки. Ну просто хто має ще говорити, крім України? Звісно, Естонія скликала, але фахово, в повному обсязі, з деталями, з усім, хто така Росія, що вона робить, може пояснити виключно Україна. Все, всі інші це так, підглядають у глазочок, розумієте? Дивляться через відео чи через ту інформацію, яку ми їм надаємо. Все, ми безпосередньо чітко можемо показати і розказати, хто така Росія є. Це треба казати на всіх майданчиках, абсолютно. Всюди. От і причому називати речі своїми іменами. Не це по напівтони, ні полуправда якась там, ні там ще щось замінювати слова, якісь пом'якшувати. Казати, як воно є. Зеленський вийшов і говорить, що наступні тижні світові треба налаштуватись на сильні дії. А як же налаштуватися, якщо всі говорять про щось інше? На когось нападають, вони говорять, ні, це не напад, це там, це помилка, залетіли випадково, прилетіли і так далі. Ні, треба постійно говорити на всіх абсолютно майданчиках. От давайте процитую, що Зеленський говорить. Він про це також говорить. Готуємо зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть нас чути і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Ну правильно, треба діяти вже, але тут щоб почули, не почули, нарешті почали діяти. Бо всі сидять в цьому страху перед Росією і нічого не роблять, знаєте, як заклякли. Поки вони заклякли, Росія продовжує навалювати фактично. Продовжує пряму мову Зеленського. Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, зустрічі. Вже у графіки майже два десятки зустрічей з лідерами з різних країн з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були вкрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світу налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме. От саме от те, що заявляв, тобто про сьогоднішній день, вже сьогодні він там зустрічається і веде все ці, всі ці розмови. В тому числі, сподіваюсь, про дев'ятнадцятий пакет санкцій, який нарешті треба затвердити.